Вчора показував лайфхак, як ми е, шуруповертом робимо дирки під розсаду. Да? А, показую сьогодні, як ми робимо полив. Полив у нас ось ось такий, бачите, розтягнута шланга на весь огород. Це полив Туман. І ось так поливається. Пів огороду заливається, потім переключаємо на цю шлангу. І друга половина теж потім поливається. І так в итоге весь огород. Не треба стояти со шлангою. От. І плюс в тому, що ще не забиває. Коли ти шлангою поливаєш, ти забиваєш землю, а тут земля не забивається. Користуйтесь. Ще кажуть, а в кого слабе давлення. Повірте, ми у наших родичів теж положили таку шлангу. У них давлення дуже-дуже слабе, але все одно чудово виходить. Якщо у вас слабе давлення, то ложіть не тридцять другу шлангу, а двадцять п'яту.